У нашої команди «Ерудит» було дуже багато ідей, адже радіо в нас вже є, коридори в школі розфарбовані, та й сквер біля школи непоганий, та ще й вистави ми влаштовуємо. Тож ми вирішили реалізувати проект «Місто, в якому ти живеш». Суть цього проекту полягає у власноручному виготовленні величезної карти нашого маленького міста. Під час реалізації нашого проекту учні школи виявили неабияку зацікавленість до нашої роботи. Адже багато хто навіть і не здогадувався, скільки в нас є цікавих вулиць, мікрорайонів, великих і малих водойм. Тож давайте поглянемо, з чого все розпочиналось.
О, тут? Ні. Тут? Ні, не годиться.
А може тут?
Не надо. А може тут? Ні, не надо.
А давайте тут!